Слава Ісусу Христу! Бог подарував нам ще один чудовий ранок, і в цьому дні Він подарував нам життя. Тому ми є щасливі люди, ми є живі, ми є при здоров'ї, і сьогодні ми є разом, щоб знову поклонятися нашому Господу. Я хочу прочитати один псалом, ми його разом прочитаємо декілька думок і будемо молитися. 129-й псалом. З глибини я взиваю до Тебе, о Господи. Господи, почуй же мій голос. Нехай уші Твої будуть чулі на голос благання мого. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико? Бо в Тебе пробачення, щоб боятись Тебе. Я надіюсь на Господа. Має надію душа моя, і на слово Його я уповаю. Виглядає душа моя більш, ніж поранку сторожа, що до ранку вона стереже. Хай надію складає Ізраїль на Господа, бо з Господом милість, і велике визволення з ним, і Ізраїля визволить він від усіх його прогріхів. Сьогодні наше бажання, я вірю, щоб Господь почув наш голос. Сьогодні ми прийшли, щоб свій голос піднести до Господа. Прочани, які йшли в Єрусалим, вони співали ось цю пісню. І тут є цікаве слово. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико? На милість Твою ми надіємось. Сьогодні ми потребуємо Божої милості, потребуємо її багато. Якщо Господь сьогодні буде зважати на те, як ми живемо, хто встоїть перед Ним? Але Бог сьогодні має милість для нас. Тому прийдемо перед лице Його в молитві, піднімемо свій голос до Нього, будемо взивати, будемо віддавати Йому честь і хвалу, будемо надіятись на милість Божу, будемо просити Його благодаті сьогодні і будемо виглядати Господа більше, ніж сторожа виглядає поранку, тому що нам приємно бути з Ним. Я закликаю зараз нас до спільної молитви, до молитви поклоніння, до молитви хвали. Відкриємо наші уста, відкриємо наші серця, нехай Дух Святий зараз наповнює нас. Поклоняємося нашому Господу, взиваємо до милості Його.
Взиваємо про прощення наших провин, про очищення і про те, щоб сьогодні Дух Святий працював в нас, щоб ми чистими устами могли віддавати Йому славу. Кого Дух Святий побуджує в коротких молитвах, поклонимось Йому, прийдемо перед Його лице, помолимось.
Отець наш Небесний, дякуємо, дякуємо за те, що Ти зібрав нас сьогодні, Господи, йдемо під Твій покров. Ми просимо провини наші Ти прости. Дійсно, даруй зосередитись на Тобі, на Слові Твоєму і говорити до наших сердець. Благослови зібрання народу Твого перед лицем Твоїм. Амінь.
Амінь.
Свят, свят, свят Господь Саваоф, земля повна слави Твоєї. Нема, нема а імені Твоєму всю славу віддай. Ти достойний, ти достойний, бо ти прийшов на цю землю, ти своєю кров'ю викупив церкву Твою і заплатив таку велику і дорогу ціну. Хвала Тобі і подяка, великий, премудрий і всюди присутній Бог, Отець і Син і Дух Святий. Імені Твому ми, як церква, вклоняємося, славимо Тебе, величаємо великого, премудрого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Владико наш і Боже наш, Тобі слава і хвала і подяка за твоєї Твоєї святих. Дякую Тобі, Господь, що Ти живий. Дякую, Господь, що ти відкрив моє серце. Дякую Тобі, Господь наш Бог, за кожну мить і за кожну любов. Дякую Тобі за прощення моїх гріхів. Дякую, Господь, за духовні очі, що Ти дав. Господи Боже, дякую Тобі за Духа Святого, Господь. Я бажаю, щоб він був в моєму серці, щоб він працював наді мною, Господь наш Бог. А Тобі слава, хвала і поклоніння Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь. Виглядає, Господи, душа наша Тебе сьогодні. І ми хочемо побачити Тебе, переживати Тебе сьогодні, Твою присутність і Твою працю в наших серцях. Ми дякуємо Тобі за те, що ми сьогодні можемо мати цю спільність один з одним, разом бути в Твоїй присутності і поклонятися Тобі. Благослови нас, Господь, ми багато потребуємо милості Твоєї. Прости провини наші, Господь, і по благодаті Своїй виливай сьогодні від Духа Святого на нас Слово Твоє, Господь, працюй сьогодні в нас, очисти наші уста, щоб ми могли достойно вклонитися Тобі, віддати Тобі достойну честь і славу. Поклоняємося Тобі, наш Бог, славимо Тебе, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Бог наш і Спаситель наш, величаємо Тебе. Отче, ти достойний слави за милістю Твою. Богу заспіваймо слави, бо він грішних всіх нас полюбив. О, алілуя, честь йому за дивні всі діла, за неба дар, спасіння план, тобі нехай звучить хвала, наш Бог, наш Бог, наш Бог.
Довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я, Господу, царю. Довіряю Богу, Богу моя мета, я довіряю Богу, бо є істина свята, довірю все йому, він не мабуть, завжди затишно, з ним життя в нім. Довірюсь, Господу, довірюсь, Господу, довірюсь, Господу, Довірюсь Господу. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу, царю царів. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу, царю царів.
Сідайте, будь ласка, брати і сестри, дорога церква. Я думаю, що ми всі знаємо те, що сьогодні ми маємо останню неділю місяця, останню неділю весни. І знаємо, що цього тижня в всіх навчальних закладах, в всіх школах відбувся останній дзвоник. І, звичайно, в житті багатьох дітей розпочинається найкращий період в році – це літні канікули. Вони обов'язково завжди рахують дні, скільки залишилось місяців. І тому так само в нашій школі, недільній школі, підійшов момент ось цього останнього дзвоника. І зараз ми їх запросимо сюди. Але найперше я би хотів сюди зараз запросити клас, який випускається цього року, для яких цей рік навчальний він був останній. І тому я запрошую клас Олі Олійник. Так він у нас називається. Клас імені Олі Олійник. Якщо можна, виходьте сюди. І, звичайно, так само ми попросимо Олю Олійник сюди вийти і всі, хто працював з цим класом. Будь ласка. Це досить великий клас. Бачите, це особливі люди, випускники. Ну що ж, їхній шлях в недільній школі, він вже підійшов до завершення. Вони впродовж років відвідували заняття, навчання, слухали Слово Боже, приймали участь і вчилися служити. І ми справді дякуємо Богові за кожного з них. Ми дякуємо Богові за кожного викладача, який вкладався в них. Ми дякуємо справді за кожного, хто посвячено і терпеливо проводив з ними час. І сьогодні ми би хотіли відзначити наших дорогих випускників грамотами про закінчення недільної школи. Я зараз буду зачитувати, а сестра Оля, вона буде вже вручати, щоб ви могли бачити кожного, могли почути прізвище кожного і молитися за кожного. Тому що в їхньому житті розпочинається новий період, нові виклики, нові відповідальності. І повірте, із року в рік вони будуть потребувати лише більше і більше наших молитов, як церкви, як батьків, як рідних, як бабусів і дідусів.
Тому що дедалі більше буде справді викликів в цьому світі, непростому світі, щоб Бог їх беріг. І тому Клебан Соломія, Бачинська Адріана, Гордейчук Христя, Паленга Настя, Костюк Марта. Нема Мартусі сьогодні? Передамо. Гадзало Христя, Васильків Орест, Кучерявий Влад, Рубей Михайло, Олійник Давид, Васік Іван, Берлінець Назар. Свого часу я його Захаром назвав. Ну, це не страшно. Луць Давид, Макогончук Мирослав, Яблонський Артур, Назаркевич Андрій, Данилюк Андрій, Коростель Влад, Сенчук Віктор і Калиняк Славік. Тих, кого немає сьогодні, ми обов'язково передамо їм. Ну що ж, ще раз, знаєте, хочеться вам побажати, дорога вже молодь, підлітки, молодь. У вас починається новий етап і починається новий етап в житті. Більш відповідальний, більш складний. І ми по-особливо бажаємо вам найперше триматися міцно Бога і пам'ятати, лише з Богом можна збудувати щасливе майбутнє. Лише з Богом можна мати щасливу долю. Лише з Богом ми можемо мати цю живу надію на вічність з Ним там. І тому хай вас Бог благословить. І я зараз хочу, щоб ми всі піднялись і ми разом помолились за наших випускників і подякували Богу за викладачів, які з ними працювали. Отець наш Небесний, ми схиляємося перед Тобою зараз, як церква Твоя, Господь. І по-особливому Тобі дякуємо за недільну школу, дякуємо за кожну дитину, яка там є. Дякуємо Тобі за кожного викладача, який посвячує себе для того, щоб сіяти Слово Твоє, Господь, в ці юні серця. І сьогодні наша особлива молитва за наших випускників, за цих ще зовсім юних хлопчиків і дівчаток. Господи, ми по-особливому на руках молитви їх приносимо до Тебе і просимо, щоб Ти благословив їхнє життя, щоб кожен з них, він належав Тобі, він примирився з Тобою, і він був Твоїм служителем на ниві Твоїй. Господь, я по-особливому молю за їхню долю, за їхнє майбуття, за їхні сім'ї. Господи, нехай це все буде під Твоїм покровом. Нехай кожен з них, він буде цим добрим інструментом в руках Твоїх для користі Царства Твого.
Любий наш Бог, дай, щоб ніхто не був втрачений для Твого царства. Але всі вони служили. Нехай Твій Дух Святий дійсно керує їхнім життям і завжди панує в їхніх серцях. Я Тобі також дякую, Господи, за кожного, хто сіяв Слово Твоє, хто працював, за кожного вчителя, за кожного, хто був дотичний до цього класу. Господь, це також був Твій інструмент, через який Ти посилав своє слово в їхнє життя, приклад, підбадьорення. Ти також віддай сторицею. Ще раз Тобі дякуємо, наш Бог, за цей такий особливий момент, який Ти даєш, за наших випускників. І нехай справді вони будуть завжди приємністю для Тебе, для Твого царства. Ми просимо це в ім'я Ісуса. Амінь. Що ж, ми ще, може, присядьте на хвилиночку. Я би хотів зараз запросити сюди всю недільну школу, всіх діток наперед, будь ласка, виходьте, для вас сьогодні це остання зустріч в цьому навчальному році. Підходьте сюди наперед. Також викладачі, підійдіть сюди. Просив би вас, викладачі, підійдіть ближче. Почнемо з директора недільної школи, якщо можна, вона подасть добрий приклад і всі інші підійдуть. Підходьте, дітки. Ми хочемо сьогодні молитись і знову ж таки просити благословіння на це літо, дякувати за вас, дякувати за цей рік. І дійсно, хай Бог вам дасть добрий час і відпочинку літком. І щоб це був час, який ви проведете з користю. А ви, викладачі, щоб ви добре також відпочили, набрались сил, наснаги і з новими силами могли починати новий навчальний рік. І ми знову ж таки закликаємо церкву, щоб ми зараз піднялись, подякували Богові за цей навчальний рік, подякували за викладачів, подякували за діток і просили благословіння. Я попрошу Ярослава Івановича звершити молитву.
Брати і сестри, я коли дивлюсь на діток, і, звичайно, важко мені стримати сльози. Не лише тому, що тут є і мої діти, і вони ростуть, але я пригадую, може, далекий для когось 85-й рік, коли 1 січня я брав участь вперше в служінні в церкві, коли мені було 14 років, і потім я дізнався про те, що брати, які тоді стояли в керівництві церкви, були викликані до відповідних органів, церква сплатила штраф за мою участь саме через мене. Ось, і пам'ятаю, потім була розмова, як бути з Пасхою, пускати молодих, малих, не пускати. Але знову ж таки брати твердо стояли, я служив на Пасху. І тому, коли сьогодні ми бачимо стільки дітей і розуміємо, що не потрібно боятися, не потрібно думати про штрафи чи якісь інші речі. Знаєте, це величезна Божа милість, яку ми деколи чи доволі часто просто десь приймаємо як належне. Помолимось. Отець Небесний, дійсно, ми дякуємо, дякуємо, дякуємо Тобі за те, що Ти дав діток в наші сім'ї, за те, що Ти дав діток в церкву Твою. Дякуємо, Господь, за те, що можуть навчатися, можуть спілкуватися, можуть мати друзів.
Можуть служити, Господи, без всякого страху ні вони, ні Господні, ні батьки, ні вчителі перед тими, хто може покарати, Господь, які особливі часи Ти даєш нам в Україні. Дякуємо, Господь, за цей навчальний рік дякуємо, Господь. І дійсно ім'ям Твоїм ми благословляємо і діток, і вчителів, які працювали, Господь, усіх ми дякуємо, Боже. Благослови діток на літо, бережи їх від травм, від аварій, від нещасних випадків. Дай добре відпочити, дай батькам можливість, щоб діти відпочили, Господь, фінансові і інші, Господь. Благослови, дійсно дякуємо, Тебе славимо, нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Дітки, зараз можете бути вільними, йти в нижній зал, там вас чекають. Я прошу сідати і всіх прошу сідати. Господь скеровує і наші зібрання, наші богослужіння в його спосіб, робить для нас особливі подарунки.